Сьогодні, друзі, я вам розповім про переваги життя в Новій ЗЕЛАНДІЇ, про які ви навіть не очікували. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна, адже це перший і єдиний україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу. А як ви знаєте, що мова має важливе значення. І одною з таких переваг життя в Новій ЗЕЛАНДІЇ є новозеландська почта. Вона дуже зручна, адже тут почта доставляє посилки додому, прямо підвозить під двері і залишає, або передає вам, якщо там треба розписатися щось важливе. Тобто не на почту завозить, а саме вам додому. І це наскільки зручно, воно вроді і якби ти коли тут живеш, то цього не помічаєш, але так дуже зручно. Це вже якщо вам треба розписатися і вам привезли додому, вас не було вдома, то ви тоді їдете просто на почту і забираєте, вам приходить смс. Але наскільки тут новозеландська почта працює, класно взагалі, зручно. І потім ще така причина. В Новій ЗЕЛАНДІЇ всі дуже просто одягаються. Ніхто нічим не вирізняється, особливо тут на Південному острові. Такий більш-менш, знаєте, фермерський стиль, навіть студенти, учні, вони вдягають собі повсякденну форму, ходять, мабуть, половина в гумових чоботях, особливо тут дуже популярний Red Band. Дуже багато фермерських сімей, тобто діти ростуть на фермах з коровами разом, їхні батьки працюють на фермах, і таких тут, мабуть, половина. І це робить просто, ну, простішими робить цих людей. Немає такого великого контрасту, що той вдівається вау, там, прямо модель, а інший вдягається просто. Якось так більш-менш ніхто велику увагу одягу не приділяє, і по-своєму це добре. Краще приділяти увагу своїм знанням, хобі, спорту, захопленням. Потім ще така причина, як новозеландський сервіс. Я маю на увазі в кафе, в магазинах. Тут в них не будуть там дорогі кафе, всередині зроблені там вау, ремонтом крутим, як в Україні в нас інколи буває. Тут просто все так. І навіть коли відкривається нове кафе, там будуть просто, ну, столи, стільці будуть навіть не нові, але вони будуть ідеально входити, будуть давати атмосферу свою. І також все всередині, не буде там таких дорогезних ремонтів. Все просто, але зі смаком зроблено. Сервіс буде добрий, як правило, тут.
Я інколи ходжу там в кафе, п'ю каву, там прийду і питають, як там твої друзі, ти сьогодні без друзів, як там твоя сім'я. І всіх пам'ятають, вони такий підхід, дуже, дуже такі вічливі. І чайові тут не залишають, не прийнято в Новій ЗЕЛАНДІЇ залишати чайові, друзі. Ще одна причина і перевага життя в Новій ЗЕЛАНДІЇ – це такі публічні басейни коштують за ціною чашки кави. Тобто і вони не почасово тут, а на цілий день. Ви можете йти з сім'єю, там до дорослого буде квиток 5-6 доларів на цілий день, це маю на увазі. На дитину до 5 років безкоштовно, шкільного віку там 2 долари. Ну нічого там. А така ціна. Тобто, ну і дуже зручно, там в ньому буде все. Дитячих пару басейнів з теплою водою, великий басейн з холодною водою, джакузі. Інколи навіть бувають сауна різні, також можна зайти попаритися. Дуже зручно. І ще така наостанок перевага життя в Новій ЗЕЛАНДІЇ, яка є одна, на мою думку, з самих важливих, це постійно гарна погода. Немає такого великого переходу там, з зими до весни чи з осені до зими. В принципі, зима тепла, плюс 12, інколи 15, буває дні, що 20 градусів. Літо не дуже жарке, плюс 25 градусів. Там осінь і весна також дуже комфортні. Тобто Нову Зеландію вибирають дуже часто з-за того, що тут погода комфортна, в принципі, не так, як в деяких провінціях, наприклад, в Канаді, що буває мінус 40 інколи, що плюнув і замерзла, зразу слина полетіла. Тут все набагато простіше, можна цілий день навіть взимку ходити в шортах. Вони, як правило, вдягають, до речі, навіть зимою, коли приморозок буває вночі. Цілий день не буває морозу вночі, інколи дуже рідко бувають приморозки. І вони навіть вдягають шорти, там такий теплий носок, як правило, він йде з овечої шерсті. Тут дуже вони популярні, 70% овечої шерсті в них. Вони коштують 3 штуки за 50 доларів, 3 пари за 50 доларів. Отакий чобіт, носок теплий з овечої шерсті і шорти, і наверх там якусь уже кофту. І так можуть зимою прямо ходити і щось в шортах завжди, і теплих носках. От така, друзі, сьогодні тема цікава про переваги життя в Новій ЗЕЛАНДІЇ, які ви раніше не знали. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях, за що б ви не бралися. Слава Україні! І будемо на зв'язку!